Згідно із даними Бродівського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Золочівському районі Львівської області Західного міжрегіонального управління юстиції, поширеними іменами, якими батьки називали своїх дітей, були такі, як Іван, Матвій, Олександр, Марк, Дмитро. Серед жіночих – Анна, Анастасія, Вікторія, Софія, Ангеліна. Рідко вживані серед чоловічих – це Остап, Даниїл, Лука, Мілан. Серед жіночих – Даяна, Златослава, Таміла, Мішель, Мілана, Філомена, Даміана, Лідія, Лілія. Також у 2022 році зареєстровано народжень 393, у 2021 – 424. Шлюбів 287, у 2021 – 243. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.